Всім привіт! Сьогодні нарешті у мене дійшли руки до обрізки своєї сакури. Вона ось у мене вимахала, бачите, така більш пішла колоновидна або конусообразна, перевернутий конус. Хочу, щоб вона була не сильно висока, але пишненька, щільненька, тому буду зараз прибирати деяку частину гілок. Рослини, які я обрізала пару тижнів тому, вишні, черешні, вони почали видавати другий приріст і вже сантиметрів по п'ятнадцять-двадцять дали нові гілки. За рахунок цього рослинка, дерево стає більш низеньким, але більш кругленьким, набитим, компактнішим. Сакури на роботі обрізала так само тиждень тому, прирости ще тільки-тільки формуються, а до цієї ось рослинки дійшли руки тільки зараз, тому зараз буду прибирати десь у ті верхівки по пів метра точно, можливо, трошки більше. І лишу саме оцю таку частину, цю хочу зробити більш густішу. І трошечки-трошечки поприбираю знизу деякі гілки, щоб оголити трошки стовбур, бо будуть підніматися ще чуть-чуть гортензії, і ну, там має бути гарний фон. Потім по паркану пущу якогось плюща декоративного. І наверху ця буде бордова крона. Зараз, чому зараз? Потрібно було трошки раніше, в липні, але була дуже спека, і тому не виходило у мене пообрізати це все. Зараз температура трошки впала, хоч на вулиці дощик, але працювати приємно. Надягла капелюха і поперла в садочок. Сьогодні вихідний у мене такий. Прибираю бур'ян повністю тут по ділянці. Ось, бачите, вже цілу тачку назбирала і вже почала обрізати ту сакуру. Думаю, о, покажу вам нарешті. Для чого це робиться? Щоб, ну, я сказала, щоб вона була густіша, компактніша, і у неї зараз буде другий активний приріст у кісточкових рослин, тому навіть в саду плодові, черешні, вишні обрізати зараз саме, ну, добре, тому що вони сформуються, більше древесніють гілки цьогорічні і закладуть більше квіткових бруньок. От, тому буде на наступний рік дуже гарне цвітіння, квітування навесні. Ну і трошки стримаю ріст, не хочу, щоб вона була прямо громенна, поки що хай росте в бока. Бо саме у Royal Burgundy, у цього бордоволисного, бордоволисної сакури, у неї спочатку крона наростає вверх, тобто вона така наче колоноподібна, і аж тільки з роками пізніше, там десь не знаю на якому там, на десятому році <laughs> чи якому, вона починає набирати об'єм в ширину. А тому хочу сформувати заздалегідь так, щоб вона була невисока, але вже широка. Побачила у своїх клієнтів, вони такі колоновидні вже по п'ять метрів десь, і дуже вузенькі, і не так, не так класно виглядають.
Тому зараз, якщо у вас так само спала спека, ви можете ще встигнути, бо у нас ростуть рослини аж до кінця листопада, аж до, там, до морозів, до перших, тому ще встигне нарости ще цілий ряд гілок, і ну, хай вони собі формуються. От, обрізала трошки верхівки, залишила, причому так гарненько зверху товсті пагони обрізала, і думаю, хай собі тепер наростає. Трошки навернулася з драбини, правда, легенько, і падаючи, вспіла подумати, хоч би не на азалію, хоч би не на азалію, бо тут у мене росте азалія, другий рік великоквіткова, гарненько так почала наростати, і я думала, боже, хоч би не на азалію, хоч би і не зламати. Ну, благополучно приземлилася на свою улюблену ялицю, <laughs> бо дуже-дуже мокра земля, і там, де азалія, там торф, і він виявився дуже м'якеньким, і драбина пішла трошки накренятися. Ну, вона невисока, тому нічого страшного нема. <laughs> Не повторюйте мої експерименти, бо я екстремалка. Вижу цель, не вижу препятствий. Все обійшлося добре. Е, так, рослина обрізана, я довольна, буду далі прибирати бур'ян. Мій бук триколор. Він дуже сильно підгорів в цьому році, бо була неймовірна спека, плюс він був пересаджений в цьому році, тому я цього очікувала. Ну, не дуже приємно, але це все, знаєте, як то кажуть, мелочі житті. Він обов'язково вкоріниться, одросте і буде гарним рожевим наступний рік або там через рік. Зараз так само можна стригти буки, в'язи, граби. Бачите, гілки він відростив не дуже великі в цьому році, але все одно я їх напополам вкорочу для того, щоб він був ще більш кустистий, ще більш щільніший. Ну, мені так подобається, коли, знаєте, такі рослинки густі-густі. Так, форма тут у нього, бачите, яка прикольна, і він своєю оцією ажурною кроною комусь дуже-дуже подобається, і, можливо, хтось би його так і лишив, а мені чогось хочеться трошки, трошки густіше. Хоча він такий в японському стилі, наче сакура. Але ж все одно буде одростати, будуть ці гілки трошки звисати. Тому трош-, ще в цьому році влітку пристрижу, і зараз десь у нас всередині, мабуть, або в кінці серпня, як трошки спадуть ще температури, то він видасть другий прирост, він буде так само яскравий, рожевий, не такий прям аж як навесні весь такий рожевий стояв, бо сухі листя все одно залишаться. А от новенькі будуть яскраво рожеві.
І зараз розкажу вам ще про обрізку магнолій. А поки ми з вами зараз дійдемо до магнолії, я вам е, зроблю швиденький огляд е, в дощ, що зараз відбувається на ділянці, як умиваються рослинки і як е, все одно квітнуть в калюшках е, рослинки, німфейки. Бачите, знову звичайна муга-мугус, сосна гірська. І я її знов на новій ділянці сажаю, бо мені настільки вони подобаються, їх вигляд, як вони швидко наростають, як вони роблять гарнезну таку подушку, що не гонюся за маленькими мініатюрними геть рослинками. Це так, якщо там десь потрібно показати цікавинку на пер-, на передньому плані. А якщо вам взагалі потрібно для масиву такого, щоб було видно велику, гарну таку подушку, то знову ж буду садити таку гірську. А, до речі, глянула на шавлію, ми будемо получати шавлії десь приблизно вівторок-середа. Будуть у нас карадони, карадони компакти, буде ще один компактний сорт, дуже красивий. Тому, якщо когось цікавить, шавлії будуть в продажу на Садовому. Ціна буде приблизно, я вже не пам'ятаю, десь сто вісімдесят гривень, плюс-мінус там залежить від дороги. І будуть ще ніпети у нас, це коша-, котячі м'яти карликові, які квітнуть постійно, так само якимось таким синьо-голубеньким кольором. Тому, кому цікаво, звертайтеся, поштою відправлю. Пишіть мені на Viber нуль шість, я вам в описі напишу свій телефон з Viber, з Телеграмом, з WhatsApp. Кому буде цікаво, пишіть. Зроблю відеоогляд з того, що ми получимо, в якому воно стані, в якому розмірі. І якщо вас зацікавить, то пишіть. Так, обрізка магнолій відрізняється від сакур. Так, магнолії так само можна стригти, але це потрібно робити, ну, приблизно в квітні, коли відходять перші, закінчується перше квітування, перша хвиля квітування. Тоді рослина встигає ще наростити нові гілки бокові, які закладуть бутони на наступний рік або на повторне квітування, якщо це у вас ремонтантна магнолія, яка квітне два-три рази на рік, як у нас, це Клеопатра, Джені, Сьюзен, Satisfaction. Зараз дуже-дуже багато сортів, які квітнуть декілька разів. В теплу осінь навіть аж в жовтні у мене квітла, здається. Тому потрібно їх стригти саме в квітні після квітування. Ну, можливо, у когось це буде травень, якщо це пізня магнолія. Але все одно можна формувати і стригти, це не складно.
От сакури зараз е, другий раз. Мало хто це робить, але це прискорює формування рослини і дає шанс закласти багато-багато нових бруньок або там плодушек, як кажуть, якщо це вишня, черешня. Або є сакури такі персиколисні, які, наприклад, так само плоди зав'язують і дуже смачні персики. У нас була така сакура на садовому центрі, вона квітла такими червоно-малиновими квітами, листя схоже на персик. І ще й зав'язувались гарні плоди. Не сильно крупні, але дуже смачні, соковиті. Так що сакур дуже багато є, і вони є схожі на черешню, на вишню, на сливу, на персик листя схожі. Тому на латині будь-яка кісточкова рослина з плодових називається прунус. І сакура так само називається прунус. Це і мигдаль, і вишня, черешня, слива, персик. Тому сакури бувають схожі і на персик, і на вишню, і <laughs> на все, що завгодно. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня. Дощик у нас трошки закінчується, то, можливо, я ще вспію щось постригти і щось поробити на ділянці.